З допомогою європейського проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у Миргороді поліпшують систему міського перевезення. Для зручності пасажирів збудували дві зупинки – у центрі та на залізничному вокзалі. Сучасні та інноваційні компоненти передбачені на шести об'єктах інфраструктури. Опитані містяни позитивно сприйняли таке ноу-хау.
Казали, розумна, з інтернетом, з вайфаєм. Буде показувати, чи запізнюється маршрутка, чи не запізнюється.
Для нашого міста це буде космічна зупинка, і тут буде Wi-Fi, буде G P S, і можна буде відслідковувати, відслідковувати маршрути, от, маршруток. От. Ну, це, це дуже круто.
Нині у тестовому режимі запрацювало електронне табло прибуття громадського транспорту. Воно не лише показує номер маршруту та час фактичного прибуття, а й оснащене камерами відеоспостереження, вільним вайфаєм, ю ес бі-портами для підзарядки гаджетів, розповідає керівник компанії-підрядника Владислав Пучич.
Прогнозування транспорту насправді не єдина функція цього табло. Крім того, табло також роздає безкоштовний інтернет. А, і хочу сказати, що достатньо швидкісний, тут десять мегабіт видає інтернет на цій зупинці, це достатньо непогано. Також табло має камеру відеоспостереження, яка буде інтегрована в систему безпечного міста, в систему відеонагляду в місті. А і муніципалітет чи правоохоронні органи також матимуть змогу підвищувати безпеку міста завдяки цьому.
Ще на нових зупинках встановили підземні сміттєві баки. Це, за словами спеціаліста відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту міськради Анни Саєнко, також елемент інновації в ході реалізації проекту.
Зупинка Лакомка і залізничний вокзал встановлені нові не тільки для Миргорода, а й для України. Це досить новітнє рішення – підземні сміттєві баки. Зверху невеличкий цей бак, внизу він має великий об'єм, туди багато поміщається всього, що там треба поміститися. При цьому воно все закрите, немає запаху і не розтягується, не розноситься ні вітром, ні тваринами бродячими.
Також у рамках європейської ініціативи міські маршрутки обладнують джі пі ес-трекерами. Система навігації допомагатиме відслідковувати рух транспорту в режимі онлайн та через кю ар-коди на інформаційних картах сучасних павільйонів. Загальна вартість проекту «Розумні зупинки. Мобільна громада» становить майже вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. п'ятдесят п'ять відсотків вартості проекту – кошти європейського проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Наталія Кондра, Олександр Балацький з Миргорода для Пе Те Ен.